Цариця в снігу. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, ну що, наступає, ну поки що не календарна, але вже, мабуть, скоро наступить метеорологічна зима, коли температури будуть нижче нуля, випав сніг, все зупинилося. Польові роботи я маю на увазі. Ще біля 2 мільйонів гектар кукурузи стоїть в полі. Сьогодні для того, щоб висушити тонну кукурудзи, потрібно потратити біля 1000 гривень. Якщо у вас 7 тонн, це 7 тисяч гривень з гектару. Це так, середні такі підрахунки, в кого менше, в кого більше. Сьогодні кукурудзу вже використовують як матеріал для сушіння ж самої кукурузи. Що тільки не роблять аграрії для того, щоб вийти з цієї крутної ситуації. Через те, що витрати на кукурудзу в наступному році десь будуть в межах 1200-1300 доларів на один гектар. І майже десь 40% до 50% будуть займати послуги, і десь стільки ж це витрати на мінеральні добрива. Тільки дві статті витрат будуть займати майже 80% в структурі витрат цієї культури. Да, аграрії будуть сіяти кукурудзу. Це культура, яка все-таки дає хороший високий результат. Можна отримувати хороші високі прибутки. Пам'ятаєте, як в минулому році, коли при 10 тоннах, 12 тоннах люди отримували по 1000 доларів прибутку з гектара. Але, як показує час, то необхідно переосмислити і прийняти рішення, що робити в наступному році. І сьогодні багато аграріїв запланували зменшувати площі кукурудзи і збільшувати площі тієї ж самої сої, інших культур, цукрових буряків, ярого ячменю, круп'яних культур, для того, щоб зменшувати витрати на послуги, на мінеральні добрива і взагалі витрати, прямі ті ж самі витрати на інші товарно-матеріальні цінності. В цьому році аграрії зібрали 24 центнери з гектара сої і отримують прибуток по цій культурі з вкладеннями на 30-40% менше, ніж по кукурузі. А з урожайністю кукурузи 9-10 тонн прибуток буде мізерний, а в багатьох буде збиток. А якщо урожай взагалі, як от на цьому полі, 5-6 тонн, то це вже збиток. І тому, друзі, для того, щоб в наступному році виростити хороший урожай сої, а площі її будуть збільшуватися, а хороший урожай – це більше 3 тонн, ми запланували з нашою командою Art FieldS вебінар по технології вирощування високих урожаїв сої, який відбудеться 22 листопада о 12 годині 30 хвилин. На цьому вебінарі ми вам надамо всі практичні рекомендації, отримані з власного досвіду. Як не допустити тих помилок і не спіткнутися вже на початку вирощування сої, щоб все-таки дійсно гарантовано отримати не менше 3 тонн. Об'їздивши Сполучені Штати Америки, Бразилію, Аргентину, Канаду, вдалося зрозуміти ті нюанси, ті секрети вирощування сої, які, можливо, сьогодні не прочитаєш ні в підручнику, ні в яких інтернет-джерелах. І тому, друзі, запрошуємо всіх вас прийняти участь в нашому вебінарі. Більш точнішу інформацію ви знайдете під цим відео. Буде дуже цікаво, жваво, буде дискусія. На вебінарі ви можете задати питання по вирощуванню сої, які вас цікавлять, і отримаєте на нього відповідь. Тому, друзі, ще раз запрошуємо прийняти участь. Ви не пожалкуєте і отримаєте хороші знання для того, щоб бути успішним по вирощуванню сої в наступному році. Чекаємо на вас. До зустрічі на нашому вебінарі.